Олег Ляшко, Радикальна партія. Ми просили оголосити перерву в пленарному засіданні Верховної Ради разом із фракцією "Батьківщини" для того, щоб спробувати змінити порядок денний засідання парламенту, який запропонований на сьогодні. Адже переважна більшість законів, які сьогодні стоять у порядку денному, це вони важливі, безумовно, закони, які кожен, який реєструється в парламенті, але є найнагальніша потреба – це розгляд парламентом законопроектів, які дадуть можливість реально суттєво знизити вартість житлово-комунальних послуг. На превеликий жаль, за результатами наради я не такий оптимістичний, як про це заявив голова парламенту Володимир Гройсман, бо, незважаючи на позицію трьох фракцій – Радикальної партії, "Самопомочі", "Батьківщини", на жаль, парламентська більшість не підтримала наші пропозиції для того, щоб сьогодні невідкладно розглянути в українському парламенті закони про скасування рентної плати на газ, закон про те, щоб газ українського видобутку йшов на потреби житлово-комунального господарства, що дасть можливість реально знизити вартість послуг житлово-комунального господарства. Ми також наполягали на тому, щоб сьогодні проголосувати в парламенті мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, а не відтягувати Бог знає коли, поки не буде депутатів, які роз'їдуться, і потім їх не найдеш. Також фракція Радикальної партії ставила вимогу перед парламентською коаліцією сьогодні викликати до українського парламенту для звіту Генерального прокурора України, Голову Служби безпеки України, які, на наше переконання, сьогодні виконують незаконні команди Президента Порошенка і переслідують політичних опонентів нинішньої влади. Зокрема, ув'язнення Геннадія Корбана, Ігоря Мосійчука, свободівців, представників "Правого сектора", добровольців, патріотів – усе це дорога, яку мостить Президент Порошенко для побудови диктатури у нашій країні. Ми вимагаємо відставки Генерального прокурора Шокіна і Голови Служби безпеки України. І ми вимагаємо, щоб вони прийшли сьогодні до українського парламенту для того, щоб відповісти на запитання народних депутатів України. Зокрема, у нас є інформація про те, що Служба безпеки України здійснює незаконне стеження, прослуховування за цілим рядом народних депутатів, зокрема від Радикальної партії, від інших фракцій, у тому числі і за мною. Це є абсолютно незаконні дії, які вчиняє влада для пошуку і збирання компромату проти своїх політичних опонентів. Тому ми вимагаємо, наполягаємо на тому, щоб сьогодні парламент розглянув закони, які дадуть можливість реально знизити вартість житлово-комунальних послуг, викликати сьогодні до парламенту Генерального прокурора і Голову Служби безпеки для звіту про політичні репресії, які вчиняє сьогоднішня влада проти опозиційно налаштованих депутатів і політичних лідерів. Також сьогодні прийняти закон про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. До тих пір, поки парламент не виконає наші вимоги, ми ні за що голосувати не будемо. Дякую.